Доброго дня! Сьогодні я буду готувати маринований гострий перець, або ще його називають паприка гостра. Для того мені буде потрібно перець гострий, стручки, можна маленькі такі, можна, от я трошки більше взяла, двісті грам, цукор сто п'ятдесят грам, оцет яблучний двісті грам. Я взяла двісті грам того оцту яблучного, сюди відміряла, налила в мисочку, щоб було зручно мішати, перемішувати. І додаю туди той цукор. сто п'ятдесят грам цукру, тобто там десь вісім отаких от столових ложечок без гірки. Перемішати добре, поки щоб цукор добре розтопився. Я трошки залишу, а потім ще перемішаю. А зараз буду в такі чисті стерилізовані баночки і кришечки, щоб були стерилізовані. Буду нарізати той перчик. Можна його, якщо якісь маленькі перчики, такі, можна його цілими сюди замаринувати. Навіть подекуди в магазинах і продається такий цілий маринований перчик. Його можна використовувати до різних страв, ну, де, де потребується той такий по рецепту перчик туди. Він зберігається в холодильнику довго, навіть цілу зиму можна його, ним користуватися. Перець є промитий і паперовими рушничками я його протерла, щоб він був сухенький. І беру ножнички кухонні і нарізаю. У мене він великий той перчик, я такими от кружечками нарізаю. Десь пів сантиметра товщина. Перчик я нарізаю з тими зернятками сюди, тільки той зелений хвостик я сюди не додаю. Я вже по такому рецепту минулого року собі готувала. Він досить довго зберігається, певно з півроку, в холодильнику так точно. І при любій потребі ви можете ним користуватися до рецептів, в яких, куди він входить. Завжди він у вас в холодильнику буде під руками. І смачний він виходить дуже. Навіть так собі на канапку взяти. Він такий з солодкуватим присмаком і не буде сильно пекти.
А і ножничками я нарізаю, бо тут не потрібно бруднити дошку, ножик, рукавички брати. Тут без рукавички, без дошки і ножика прекрасно можна обійтися. Тут в ту баночку мені перчика трошки не вистачило, я дорізала просто. Я брала баночки такі сто дев'яносто міліграм, дві баночки, але одну трошки більшу взяла. Якби я всі по три, три взяла по сто дев'яносто, мені якраз би вистачило для того рецепту. Тут я дорізала, щоб не було пів баночки, але якщо у вас лишається навіть пів, ви тим маринадом собі залиєте і навіть пів будете швидше просто використаєте собі. От. Маринад вже, цукор розтопився і буду заливати. Якщо часу маринаду не вистачає, можете собі в, в тих самих кількостях розвести по рецепту цукру і оцту. І залити, скільки вам там потрібно того перчику. Скільки, можете і п'ять баночок собі е, наготувати, там чотириста грам ще так раз взяти перцю. То не має значення. Головне концентрація маринаду, щоб була. І баночки чисті, стерилізовані. Перчик має бути сухий, помитий. І все. І зберігається. Ага, ще єврокришечками такими має закриватися, я не закатую нічим, просто єврокришечками такими закриваю. Перчик трошечки так от його, щоб він був у маринаді. І тут я ще долию собі маринаду потім. Перець зберігається в холодильнику, в найхолоднішому місці. Він протягом кількох днів вже промаринується і вже буде готовий до споживання. Витягати його з баночки потрібно сухою, чистою якоюсь ложкою, вилочкою, щоб ну, не попало частинки їжі сюди, бо воно дуже швидко зіпсується, як брати брудним, брудною ложечкою. Цей перець є дуже корисний, але старайтеся ним не зловживати. Я стараюся готувати для вас перевірені мною рецепти, які легко готуються. І для того, щоб цей рецепт у вас зберігся, ставте вподобайку, щоб потім легко знайти його в розділі відео, які вам сподобались. Не забувайте підписуватися на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб побачити наступні мої відео. До зустрічі!